Всіх вітаю! Зараз проведемо розіграш подарунків по результатам вебінару. Нагадаю, це будуть V R три тисячі, V R тисяча триста та V R триста. Зараз на екрані бачите список всіх користувачів, які відправили хоч одне повідомлення в чат. Як я казав, кількість повідомлень не впливає. Одне повідомлення – це вже участь. Зараз перейдемо до списку. Так, список копіюємо і, як я і казав, будемо використовувати максимальну випадковість. Переходимо до чат джі пі ті. Так, пишемо. Надай список в рандомному порядку. Так, відправляємо. Так, отримуємо список в рандомному порядку. Тепер переходимо, як бачимо, тут у нас двадцять людей. Переходимо до random крапка org. один від двадцяти. Генеруємо. А перший переможець у нас йде з номером тринадцять. Так, оновлюємо сторінку. Генеруємо. Другий переможець у нас йде з номером два. Так, знову оновлюємо сторінку. І третій переможець номер шістнадцять.